Я на даний момент хожу, видивляюся. Я вже побачив сліди того, що є той груздь, який мені інтересний, який знаходиться в калейдоскопі. І я тільки що тут бачив, що буквально, що є сухі. І є надежда. Есть надежда. Ось він. Ось він, красавець. Груздь чорний. В нього така, я б сказав би, золотисто-чорна шляпка. Його особливість в тому, що він дуже сильно ховається під листям, росте під березами. Тобто, де є берези, дуже часто можна знайти його. Але він любить влагу, і він росте оце іменно на, на началі вересня. Пізніше я його практично не зустрічаю. І з-за того ми з ним практично не пересікаємося. Ось він який красивий. Да, хоча в останнє время кажуть про нього дуже багато негативного, що типа ці грузді ядовиті, що в них є якийсь токсин, наподобі як у свинушки тонкої. І чимось він даже похожий на свинушку тонку. Кстати, я свинушку тонку почав собирати іменно із-за того, що я путав їх між собою. Хоча в свинушки тонкої молочко ніколи не виділяється. А груздь, як сородич млечників, в нього, коли нажать знизу, молочко теж буде. Кстати, я зараз це і продемонструю. Ось. Просто замечательний грибок. Зразу при зрізу у нього виділяється молочко. І це, кстати, дуже хорошого качества. Примечательний цей грибок мені в першу чергу тим, дуже часто він мене виручав, теж в цей період, коли ще немає практично ніякого гриба. І в, і в болотистих низьких місцевостях, де ростуть берези, вони часто є, але треба дивитися внимательно. Вони дуже хорошо ховаються під листям. Е, він доволі вкусний, кстати. І в нього, як у волнушки білої і розової, є трошки мох. Трошки.
Запомніть главні особливості цього груздя. В нього при нажатті на ребра виділяється молочко. Я не знаю, вам буде його видно чи не буде. Я попробую показати. Маленькі-маленькі капельки молочка. Надавить сильніше, прямо річка молока потекла. Цей гриб знаходиться у моєму калейдоскопі грибів. І да, він йде у зелену лінію, він піде мені сьогодні в кошик. Він замечательний гриб для засолки. Вкусний. Но в нього є така особливість, коли він виварюється, кстати, обов'язково всі грузді виварюються. Коли він виварюється, він робиться фіолетовим <laughs> практично. Він робиться бурякового цвіта, або, не знаю, да, мабуть, найближче він робиться бурякового цвіта. Красивий такий чорно-бурячний колір у нього. Але він добрий, він такий м'ясистий, плотний, вкусний він. Так, ну все, пішли далі.